На годиннику одинадцята на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Троє людей загинули унаслідок обстрілів Харківщини протягом доби. Уночі окупанти ударили по Чугуєву ракетами С триста. Влучили у землю у межах житлової забудови. Постраждали семеро людей, серед них дитина. Пізно ввечері ворог атакував Куп'янськ, пошкоджені приватні будинки та автомобілі. У селі Басове Богодухівського району пошкоджена складська будівля сільського підприємства, а також лінія електропередач. На Харківщині розширили зону обов'язкової евакуації сімей з дітьми. Вивезти такі родини планують із вісімнадцяти населених пунктів Великобурлуцької та Вільхуватської громад. Тут проживають понад сто шістдесят неповнолітніх. Родини з дітьми планують вивозити до більш безпечних регіонів. Обласна влада обіцяє допомогти з житлом.
Маємо вивести звідти сто шістдесят одну дитину із фактично як мінімум одним із батьків або тими особами, які їх заміщують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання, для проживання для цих сімей, для цих людей. Це не лише Харківська область, наші населені пункти, це в тому числі інші області. Якщо люди хочуть виїхати за межі Харківської там області, будемо забезпечувати в тому числі через Укрзалізницю безкоштовний проїзд.
Тричі за ніч росіяни обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під ударом опинилась Мирівська та Марганецька громада, а також сам Нікополь. Пошкоджені приватні будинки та господарська споруда. Ніхто не постраждав. Унаслідок учорашніх обстрілів є руйнування у Нікополі. Ворог ударив по місту із артилерії та атакував дронами. Напередодні вдень російські війська обстріляли житлову забудову у центральній частині Херсона. Пошкоджений будинок літньої мешканки. Постраждала її сорокашестирічна донька. Вона була на подвір'ї, а жінку доправили до лікарні з вибуховою травмою та пораненням.
Жінка була, от сиділа в цій літній кухні. І воно попало прямо там в уголок. Бачите, прильот именно конкретно в угол.
Всі вікна повилітали. І що робити тепер? Як назвати їх людей? Ну за що вони нас оце?
Майже тридцять разів росіяни намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Окупанти атакували на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. На Херсонщині ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи з займаних позицій. На Оріхівському напрямку сили оборони відбили атаки противника у районах Роботиного та Вербового.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Орлівка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Красногорівки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог двадцять сім разів намагався прорвати оборону наших військ.
Слідчі Генпрокуратури вимагають обмежити терміни ознайомлення адвокатів із матеріалами справи колишнього розвідника ГУР Міноборони полковника Романа Червінського. Відповідний позов розглядає Шевченківський райсуд Києва. Як повідомила сторона обвинувачення, захисники нібито затягують процес, утім адвокати запевняють, що їхній роботі перешкоджають і навмисне не дають доступу до всіх матеріалів. Відтак, уже в понеділок розгляд відповідного клопотання продовжиться. Я нагадаю, що Романа Червінського підозрюють у справі про невдале викрадення російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника окупанти обстріляли аеродром Канатове.
Сьогодні слідчі прокурори самі визнали той факт, що ними не буде надано нам, як захисникам, частину матеріалів. Е, намагаються аргументувати це тим, що ця інформація відноситься до так званої службової інформації, але зауважу, що вони не мають права нас обмежувати в знятті копій з цієї інформації.
Суд, відповідно, в свою чергу, витребував відповідні документи у прокуратури, і на наступне засідання, я думаю, що прокурор надасть відповідні докази, яким же чином оцей йде обмеження з їх сторони, сторони захисту в ознайомленні з саме службовими документами.
Президент Володимир Зеленський підписав указ про демобілізацію строковиків. Йдеться про військовослужбовців, термін служби яких закінчився під час воєнного стану. Їх планують відправити у запас із квітня цього року.
Зараз на прохання військового командування потрібно кілька тижнів на підготовчі процедури, на заміну людей з точки зору оборонних завдань, і з квітня строковики будуть направлені в запас. Знаю, що частина з них підписали контракт щодо служби в силах оборони. Я вдячний кожному.
Президент Франції Еммануель Макрон не виключає відправлення французьких військ в Україну. За його словами, це може статися у разі повторного наступу росіян на Одесу чи Київ. Таку заяву Макрон зробив на зустрічі з парламентськими партіями. Про це розповів представник комуністичної партії Фабієн Руссель. Наприкінці лютого президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі лідерів Є С у Парижі допустив у майбутньому відправлення західних військ на територію України. Хоча така теза не знайшла підтримки серед міжнародних партнерів, у США і низці європейських країн заявили, що не планують відправляти своїх солдатів в Україну.
Україна може зупинити Путіна, якщо надати їй необхідну зброю. Про це у своєму зверненні до американського конгресу сказав президент США Джо Байден. Він переконаний, що російський диктатор не зупиниться на Україні і закликав і надалі підтримувати нашу державу. Глава Білого дому звинуватив республіканців у блокуванні фінансування для нашої держави. Він зазначив, що допомогу Україні затримують ті політики в Сполучених Штатах, які хочуть, щоб Америка поступилася своїм світовим лідерством. При цьому Джо Байден запевнив, що не відправлятиме американських солдатів на війну в Україну.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine,
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить. Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримуємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту. Це все. Це все, що просить Україна. Вони не просять американських солдатів, вони не просять американських військ. І насправді в Україні немає американських солдатів.
Колишній головнокомандувач Валерій Залужний може стати послом України у Великій Британії. Його кандидатуру погодив Володимир Зеленський. За словами президента, після відставки Валерій Залужний хотів працювати на дипломатичній посаді. Глава держави додав, що співпраця із Британією має тільки міцнішати. У Міністерстві закордонних справ України повідомили, що спрямували британській стороні відповідний запит на погодження посла. Постачання зброї, заморожені активи Росії та перемовини про вступ України у Євросоюз. Про це йшлося на переговорах очільника Європейської солідарності Петра Порошенка із європейськими лідерами під час Конгресу Європейської народної партії. У підсумку ухвалили екстрену резолюцію про план Є С для перемоги України. Документ передбачає, що щорічна західна військова підтримка України повинна перевищувати чверть відсотка В В П західних країн. Також Європа повинна мати план Б на випадок неспроможності Конгресу США надати допомогу Україні. Більше у матеріалі моїх колег.
Українська атрибутика в залі та кулуарах, де відбувався конгрес Європейської народної партії, вказувала на неабиякий інтерес до України. Європа не втомилася від України. Делегацію депутатів Європейської солідарності на чолі з лідером Петром Порошенком зустрічали з рукостисканнями. Петро Порошенко почав свій виступ на конгресі з подяк лідерам європейських країн.
Дорогі друзі, це велика честь, велика відповідальність і велика насолода бути тут серед членів нашої родини, які роблять рішучий крок, щоб зробити Європу сильнішою, принести мир і зберегти Україну.
Exactly great honor, great responsibility, and a great pleasure to be here among the members of our family who do a decisive step of the appreciation, and my gratitude is to the President Ursula von der Leyen
Я висловлюю вдячність. Вдячність президенту Урсулі фон дер Ляєн за ініціативу п'ятдесятимільярдного пакету для України, за статус кандидата для України, для Молдови,
for the candidate status for Ukraine, for Moldova, For the stimulus for the reform and for the last initiative
За стимул для реформ і за останню ініціативу щодо оборонних кроків для Європи. І всім єврокомісарам.
and for the all European
Українську делегацію всі в залі зустрічали дуже тепло. Як пізніше зазначив Петро Порошенко, тут зібралися друзі та однодумці, тому і атмосфера була відповідна. В усіх виступах в першу чергу згадували Україну. Учасники конгресу розбирали українську символіку – футболки, значки, поліграфію, шопери, читали інформацію про мерів з полону. Емоційно відреагувала на появу Петра Порошенка президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, назвавши демократією участь Петра Порошенка у Конгресі Європейської народної партії. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко поїхав на конгрес домовлятися з партнерами про постачання Україні зброї, заморожені активи Росії та переговори про вступ України в Євросоюз. Для цього особисто зустрівся з керівниками Євросоюзу та лідерами держав. Під час виступу на Конгресі Європейської народної партії Петро Порошенко закликав західних партнерів дати Україні всю зброю, яка їй потрібна для перемоги над Путіним, швидше, вчасно і без будь-яких обмежень.
Перше – це далекобійні ракети, включно з Таурусом. Друге – це артилерійські снаряди, їх закупівля, в тому числі і за межами Європейського Союзу. І третє – це є засоби протиповітряної, протиракетної оборони.
Також йшлося про пришвидшення вступу в Європейський Союз. При цьому і сама Україна повинна реформуватися за повної поваги української влади до ефективних демократичних механізмів та їхніх інститутів, включаючи багатопартійну парламентську систему, верховенство права, свободу ЗМІ і права опозиції. Конгрес Європейської народної партії ухвалив екстрену резолюцію про план Є С для перемоги України.
on the E U plan for the victory of Ukraine, and thank you that you include all our proposals from our party European Solidarity, from Ukrainian delegation, and from Ukrainian people.
І я вітаю ініціативу Є Н П щодо плану Є С для перемоги України. І дякую, що ви включили всі наші пропозиції від нашої партії «Європейська солідарність», від української делегації та українського народу.
This is our joint product.
Це наш спільний продукт.
В документі передбачено, що західна військова підтримка України повинна щорічно перевищувати нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка західного В В П. Також Європа повинна мати план Б на випадок неспроможності Конгресу С Ш А надати допомогу Україні. Це перший документ такого рівня, де вказано чітку мету з терміном виконання.
Хотів би продемонструвати її, можливо, не всі бачили, але я дуже наполегливо раджу, щоб ви зайшли і прочитали. Називається вона On the E U Plan for the Victory of Ukraine. Ще раз підкреслюю, план Європейського Союзу – це офіційний документ Конгресу про перемогу України. Європейський Союз, Європейська народна партія об'єдналася для того, щоб забезпечити перемогу України. Що таке перемога Росії?
Це смерть Європейського Союзу. Що таке перемога України? Це не лише питання України, а це є, це не лише там підписання якоїсь мирної угоди. Перемога України – це поразка Росії. Full stop. І це чітко зазначено в цьому документі.
Також учасники Конгресу схвалили ще один важливий документ, ініційований чеськими колегами. Йдеться про необхідність розробки та ухвалення законодавства країн Є С, яке дозволило б використати російські активи та власність Європі для допомоги Україні. Петро Порошенко обговорив з європейськими лідерами постачання зброї, заморожені активи Росії та переговори про вступ України в Євросоюз. Президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн Порошенко надав усю необхідну інформацію щодо нагальних потреб України на полі бою. І, звісно ж, побажав успіхів під час балотування на другий термін на посаді президента Європейської комісії. За словами п'ятого президента, політика розширення Євросоюзу є найкращою політикою для Європи та ключем до миру, стабільності і безпеки назавжди. Наталія Шестакова, Тетяна Шевченко, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все.